Дане відео буде про тему істерички. І це точно буде зараз не про жінок, чи якісь певні манери, чи сценарій поведінки. А це буде про тих істеричок, про незрілу чоловічу частину нас. Я думаю, що неодноразово кожен з нас зустрічався з якимись моментами, коли в спілкуванні з кимось, частіше ми це звикли перекладати на взаємодії з жінками, але є багато випадків, коли чоловіки ведуть себе як істерички. Вони капризують, вони підвищують голос, кричать, вимагають для себе дуже багато уваги. І особливий момент в тому, що вони не чують свого співрозмовника або співрозмовників. Про що це? Одне з правил духовних практик – це про те, що зовні відбувається те, що є в мені всередині. Тобто, якщо я зустрічаю людей, які ведуть себе таким чином, то швидше за все моя внутрішня частина жіноча також має певну поведінку. І є два варіанти. Перший момент, я її присадив дуже глибоко і не хочу на неї звертати увагу. І вона таким чином вимагає через зовнішній світ на себе увагу звернути. А другий момент – це мій просто рівень, до якого я дійшов на сьогоднішній день і не хочу далі рухатись. Погано це чи добре? І не те, і не друге. По-перше, якщо мій максимум жіночої частини моєї жіночої душі дійшов до рівня істерички, а далі рівень жриці, рівень жінки-воїна, захисниці і королеви недолюблений, невирощений, то ту істеричку треба вирощувати. Ну, фактично, що таке істеричка? Істеричка – це маленька дівчинка, маленька принцеска, яка робить з себе дуже велику уваги, потребує і пробує командувати всім. Я так хочу, я так сказала, я так вимагаю, мені не подобається, падаємо на підлогу і топаємо ножками. І що ми робимо з дітьми? Перше, ми будемо бігти їх підтримувати в їхніх потребах, те, що вони вимагають, і не буде необхідності тій маленькій принцесі рости. І тоді кажуть, що в мене там чоловік капризує, психує, ображається, хлопає дверима, б'є посуду, ну і так далі. А другий момент, я можу усвідомити цей процес, і я можу поступово зрощувати з тієї істеричної, капризної дівчинки Велике повноцінне жіноче начало в мені, яке допоможе мені комунікувати з іншими і вирішувати мої питання. Тому що спосіб істерії, психів і небажання чути інших, і неможливість донести їм ту інформацію, ну це ж не варіант, це ж абсолютно не варіант. Воно порушує всі можливі способи взаємодії. Ще раз істеричка. Вона є в кожного, і це початок. Тобто формується маленька дівчинка, маленьке жіноче начало, яке не розуміє нічого і фактично не хоче розуміти. І ми тоді починаємо ставити їй рамки, і ми починаємо її зрощувати. І в нас є два варіанти. Сказати, що це відео, яке я зараз знімаю, повна херня, повністю заперечити його, заперечити жіноче начало в собі, думати про те, що я великий альфа-самець, дуже крутий, в мене дуже круті міцні яйця, і в певних ситуаціях показувати істерику. Ну, наприклад, підрізати на дорогах, пробувати комусь бити морди, ображатися, зі всіма воювати. Воювати не в плані якогось як війни, а провокаційний. Що робить істеричка? Вона ж не йде нікуди воювати, так? Вона йде провокує, вона вимагає, вона напружує саму атмосферу в тому спілкуванні. І нікому ж не подобається, коли діти починають істерити, коли дорослі спілкуються. Кому це подобається? Ну, нікому це не подобається. Але на це потрібен час. І перше, що ми можемо зробити, це усвідомити, що в мене таке є. Відслідкувати мої якісь паттерни поведінки або якісь інші мої реакції на зовнішній світ. Це перший момент. Подивитися, що відбувається в моєму світі навколо мене. Які люди мене оточують. І чому ті люди в сьогоднішній день знаходяться в моєму просторі. Тому що якщо проаналізувати якийсь певний свій період життя, то я більш ніж певний, що ви зрозумієте, що з певним своїми якимись трансформаціями, з усвідомленням себе, енна кількість людей з мого життя іде, зникає, а на це місце приходять зовсім інші по якості, по усвідомленню, по розвитку, по цікавості, по глибині своїй. Це не тому, що так відбувається, це не тому, що магнітні поля, не тому, що Меркурій буває інколи ретроградним, а тому, що я змінююсь. А якщо нічого не відбувається, фактично я не змінююсь, і тому моє оточення не зміниться. Тому, якщо вам цікаво за собою спостерігати, якщо вам цікаво дослідити свої темні, неприйняті сторони, якщо вам цікаво себе пустити в розвиток, супер. Дивіться мої наступні відео, приходьте на консультації, грайте в гру Мойфа, і вам буде це цікаво. Або просто можете далі продовжувати думати і розказувати всім, що у вас дуже міцні яйця. І це про неміцність, а це про якусь свою ілюзорність, тому що позиція архетипа короля і королеви, вони нікому нічого не доводять. В їхнє внутрішнє самосприймання настільки впевнене, що в інших не виникає сумнівів. А маленькій істеричці, маленькій принцесі потрібно пробувати постійно всім щось доводити. Вибір за тобою.